І пам'ятаємо про те, що цей Святий Дух передається від апостолів з покоління в покоління, від апостолів до єпископів, від єпископів до священників, а від священників до пастви передається, залишається присутнім. Це Дух Святий, який утворює нашу церкву. Це Дух Святий, який несе нам сили, мужність, волю, натхнення. Це те, що надихає нас. Ми пам'ятаємо про те, що апостоли, надихані Святим Духом, не просто здобули можливість розмовляти іншими мовами. Вони здобули граничну мужність, граничну духовну силу, так що подолали всі перешкоди і залишили оцю мужність, цю духовну силу, цю могутність духу вони залишили в спадок церкви. Церква протягом тисячоліть знала гоніння і залишилася непереможною. Ми, діти цієї непереможної церкви, яка має в собі Духа Святого, яка надихана ним, яка має силу і мужність, і воля, і могутній дух її нездоланні. З цим ми маємо жити і йти в майбутнє. Знаючи це, спираючись на це, долати всі наші перешкоди. У нас сьогодні невеликий досвід є. Ми довго стояли на колінах, довго молилися. І це не просто, це важко. І хтось уже знемагає. І здається, що в тебе вже немає сил стояти. А треба витримати все до кінця, бо це всеосяжні молитви, які торкаються неба і землі, які пов'язані з цілим світом земним і з потойбічним, які згадують і живих, і спочилих, які надихають всіх нас бути непереможними. Це надзвичайно необхідні молитви. І в нас є досвід. Тоді, коли тобі здається, що твій стан уже абсолютно нестерпний, приходить допомога Духу. І ти можеш все витримати. Ти можеш встояти, ти можеш подолати. І коли встаєш, тебе дійсно підіймає щось з колін, і ти надиханий, натхненний і крилатий.